Мине війна. Мине війна, і зникнуть всі тирани, і зло, як ніч, розтане на зорі, і тільки лишаться глибокії ті рани, які лишає доля на корі. Мине війна, як і минають зими, зоставивши той холод у грудях, за янголами йтимемо за ними, не маємо ми жити при вождях. Мине війна, як і минають ночі, настане ранок, й сонечко в росі. Надіюся, нас щастям залоскоче, почувши день і пісню при косі. Я надіюся, що мине ця клятуща війна, і нарешті люди по-справжньому мають зажити. Молімося за наших захисників, захисниць, героїв, хто чим може і що має, допомагає. Нехай Господь Бог і ангели-охоронці їх на полі бою охороняють, які охороняють весь український народ від того зла, що кожного Божого дня суне на Україну. Нехай Україна переможе зовнішнього ворога і переможе внутрішнього ворога. І нехай нарешті в світі зникнуть всі тирани, і настане в світі справжня демократія і воля. Бажаю, як завжди, всім вам, друзі, всього найкращого, віри, любові, надії. Нехай ангел-охоронець і Господь Бог вас оберігає. Бути добру і з Богом.